Звичайно, а давайте тепер подивимось, хто формує більшість районної цієї ради в Малинському районі.
Хочемо, ми батьки і маємо право вибирати.
Це представники від блоку Порошенка. Від кого голова адміністрації?
Ну, бачите, починаєте політичну.
Давайте, хто призначив голову адміністрації? Хто? Від кого він? Від Петра Олексійовича Порошенка.
Ще раз кажу, ще раз вам кажу.
Районна рада підконтрольна голові районній адміністрації.
Голова адміністрації не приймає рішення бути чи не бути школі.
Від блоку. Да не треба людям розповідати, у вас більшість є в районній раді. Голова ваш районної адміністрації, ваш голова.
Шановні,
Це представник блоку Порошенка. І районна рада – це більшість блоку Порошенка. І тому не розказуйте, що він не має вплив на районну раду.
рішення прийнято? Я вас питаю, рішення прийнято?
Це питання ви підняли, ми до вас прийшли, щоб це рішення не було прийнято.
Дайте нам.
Тому що коли ви закриєте цю школу, якщо ви почали вже закривати, то потім вже пізно буде про це говорити.
Ми хочемо якесь письмове заяву, що нашу школу ніхто не закриє.
На сесію винесено це питання. Як таке взагалі до сесії воно мало не дійти? Краще чути. Я щоб всі чули. Тому що одна людина, якщо всі люди, які знаходяться, а як?
Всі люди, які тут знаходяться, сьогодні закривають Пристанційне, а завтра Малинську школу закриють.
Знаєте що? За останні роки закрито 6 навчальних закладів. Від батьків жодної заяви не було і прохання або заперечення про те, що дітям стало гірше.
А знаєте, чому так?
Так а ви сказали, що ви будете закривати, це на сесію просто винесли і проголосували, щоб хтось
А ви знаєте, чому так?
Ви були?
попереджував вас, що школу будуть закривати.
Ви були на сесії? Ви були на сесії Малинської районної ради?
От когось попередили, що будуть закривати школу.
Ніхто не попереджував.
Яке звернення може бути, якщо не попередили людей?
Ви були на сесії Малинської районної ради? Ви бачили, як Ще раз питаю, ви були тут чи не були?
У нас офіційна акція, ми повідомляли, ми маємо на це право. Будь ласка, не заважайте.
Ви не були. Ви приїхали для того, щоб покричати і поставити
Ви розумієте,
Представники були, директор
людей.
це крик нашої душі.
школи був.
Ви кажете, що кричать?
Але ми вас чуємо, але ми вас
А що ж нам робити? Ви скажіть, ну що нам
А ви нас не чуєте. Питання, що...
Ви нас не чуєте, причому
робити? Ви приїжджаєте до нас, ми плачемо такими сльозьми. Просимо, не закривайте. Ні, ми будемо закривати, у вас є під'їзд. Ну ми не хочемо, ми хочемо, щоб наші діти спали до 8:30, а не
Які
Який автобус, який ламається день через день, то бензину нема, то запчастин нема.
їхали в 7 ранку. В автобусі повинен бути супроводжувачий з
Ну, не потрібно говорити те, що
А я дитину
дітьми.
немає.
свою в 7 ранку в сніг,
Дітям не вистачає де
Не потрібно говорити,
коли
сісти.
що немає.
Що ви говорите?
глупа ноч, не пущу в школу в 7 ранку, бо дві ходки один автобус має робити в 7 ранку і на 8 ранку, поки всі по селу об'їздять, Лип'яни, Йосипівка.
Хто вам? Хто? Звідки ви знаєте про графік руху автобуса, коли я ще його не розробляв?
Знаю. Ви не думайте, що ми з дрімучого леса.
І не знаю.
Ну як же з Барвинок
Знаю,
Тому що люди на місці, вони знають цю проблему.
дітей забирають в 7 утра?
ми бачимо, як воно все робиться, ми
Питання, що люди знають цю
Ви
настільки вже глупі люди.
проблему, бо вони там живуть.
місцеві. Ви місцеві?
Я місцева, але не з Пристанційного.
Ні, ну ви місцеві, ви живете дистанційно, ви знаєте проблеми всіх людей, які
Да, з Малина. Я
Знаємо ці обіцянки, цяцянки,
зібралися.
знаю, я живу в
чим воно все виходить.
Тобто ви...
Малині, я знаю це питання.
Ну так я живу теж,
Цей автобус, він розвалюється на ходу.
Для мене питання, коли наші районні безпосередньо осередки звертаються і кажуть про те, що це взагалі жах.
не з космосу.
Сьогодні школу закрили, не питаючи людей. Ніхто не спитав, чи погоджуєтесь чи ні.
Що говорить законодавство з цього приводу? Ви дотримуєте законодавство?
Да, я дотримуюсь завжди законодавства.
Що говорить законодавство?
Так ви не затримуєте законодавство.
На жаль, на відміну.
У вас в законі чітко написано, що
Ви не дотримуєтесь. Ось чому питання.
Чітко
Що батьки
не можна
записано.
мають право вибрати навчальний заклад для своєї
закривати школи, де понад 25 дітей. Це в законі написано.
Чекайте.
дитини.
У законі не сказано про те, що понад 25 не закривається.
В законодавстві так написано.
Сказано, припиняється фінансування.
Ви нас лишаєте цього права.
Ви уважно читаєте закон.
Ви читаєте паперу, ви читаєте закон, не підготувавши до сьогодні зустрічі.
Це основне питання.
От папірця. Ви уважно почитаєте закон цей, то і що там сказано?
Ми уважно читали, ми ще раз звертаємось про те, що ми не допустимо закрити школу. Нам не треба сьогодні розповідати байки чи казки. Що сьогодні зроблено? За мовчазної згоди на сесії двох рад вирішили закрити школу. Районна адміністрація не звертає взагалі жодної умови про те, щоб закрити школу.
Яких рад? Яких рад?
І сьогодні замість того,
Я готовий з вами спілкуватися. Ви прийшли з мегафоном для того і створюєте.
щоб відстояти.
А чого вам той мегафон?
Доки ми не приходили з мегафоном, взагалі на цю проблему питань не звертав ніхто увагу.
Колеги, які тут є, скільки років обговорюється
Ви ж по-іншому не розумієте.
Та на що це мова?
питання бути чи не бути
На що це мова?
Ну ви свою дитину будете за 7 кілометрів?
школі? Багато хто питання обговорюють.
Господи, моя дитина 6 кілометрів ходила до школи.
У вас дитина, мабуть, за кордоном вчиться.
Нас не цікавлять ваші діти.
Вона точно за кордоном вчиться.
Вас використовують, а ви навіть не розумієте.
Та воно видно, що дитина не вчиться.
Хай нас використовують, аби воно нам йшло у благо.
Подивимось, коли ваша дитина буде залишиться без школи, туди я подивлюсь, як ви будете розказувати.
Та опустіть мегафона!
І я бачу, як
Я розумію, що вас
Опустіть мегафона!
посміхаються.
попросили вийти. Я розумію, що ви підтримуєте голову адміністрації.
Що ви озброїлися цим мегафоном?
Ви хто? Ви секретар голови
Що ви ним озброїлися? Та все нормально.
Ви бачите, ви прийшли
адміністрації чи хто ви?
Представтесь, будь ласка, хто ви.
і
А
Хто ви є?
улибаєтесь до нас.
Ви
Ми
представтесь, хто ви?
працівник
А
плачемо, да, ви ось
адміністрації?
хто ви?
єхидно улибаєтесь.
Та ви совість маєте, майте совість просто.
Ми плачемо, ну от дивіться.
Та немає совісті.
Ми, батьки, плачемо, вимагаємо, ви до нас улибаєтесь.
Людей не чують же без мегафонів.
Совість просто треба мати.
І єхидною улибкою.
Та настане момент, що ви ще будете проситися.
Я плачу за цю
А хто ви?
Ви ще
школу з
Представтесь, будь ласка.
будете проситися.
2002 року.
Ви ще будете проситися.
Хто ви? Представтесь, будь ласка.
Є слідуюча пропозиція.
Журналіст, вільний журналіст.
Журналіст, я бачу, що ви журналіст.
Да.
З адміністрації журналіст.
Представтесь, будь ласка.
Вільний журналіст.
Представтесь, будь ласка.
Лузанчук Ірина Володимирівна.
Думку, але ми все рівно якоїсь думки не прийдемо.
Ваша посада.
Тому в мене є пропозиція.
Журналіст.
Якого видання?
Це не закрита школа, це
Вільний журналіст, якого видання?
Ну ви ж десь друкуєтесь,
єдина думка.
Ви знову мене не чуєте.
можливо, у вас є
Соборній
Давайте ми це
особиста
площі
питання
сторінка.
друкуюся, на
вирішимо і немає ніяких наших.
Ви знову мене не чуєте.
сайті Інфомалин, у Фейсбуці, де хочу, там де друкуюся.
Ні, я не вирішую це питання, і ви його не вирішуєте.
Правильно.
Ви ще будете проситися в Чоповицьку школу.
Законодавством не ми вирішуємо це питання. Ми можемо висловити свою думку
Не
О,
за,
переживайте, ми там вже були.
Боже.
можемо висловити свою думку
Ми там вже були,
Там
проти, але не ми її
бабушка.
хорошого нічого не бачили.
вирішуємо.
Малинську будемо
Вирішують
А чого ж там
проситися.
по законодавству
поганого?
А що там
вирішують
А що
хорошого?
депутати двох рівнів.
хорошого? Там на наших дітей взагалі внимання ніхто не Аргументи, що там поганого?
Давайте будемо обговорювати це питання.
Скажіть, а чого в нашій школі погано?
Так ми говоримо.
О, а дайте аргументи,
А чого
У нас є чітка
чого в нашій школі
ви не боролися за вашу
позиція не
погано.
школу 2 роки назад?
дозволити закрити школу. І це чітка позиція.
Ми боремося за нашу школу з 2002 року.
Вам треба задати
Не надо за
Ми
обговорювати далі
мною
дітей не
питання.
боремося.
пустили в другі школи.
Якщо не так,
Ви нас закрили, 9 вересня
Це правильно.
говорити з
Чому
відкрили по-новому.
тими, хто приймає рішення.
Ви говорите,
Тому ми
державна
що ми не
вимагаємо
адміністрація не
боремося.
зібрати
Ми дітей
звертає
позачергову сесію.
робимо.
Немає
Ваших депутатів
Чому з вашого боку нічого не
трагедії, про яку...
зберіть, будь ласка.
зроблено? Я не розумію.
Ми вже 10 років.
Ну ви ж повинні захищати інтереси людей.
Вам, звісно, немає, бо ваші діти туди не ходять.
Ми свою думку, я свою особисту думку висловив.
А ми хочемо, щоб наші діти ходили
Яку?
І аргументував її, чому так відбувається.
вдома, а не їхали.
Зберіть на позачергову сесію ваших депутатів.
І щоб їх не ділили на чорних і на білих,
Ваших, це ваша більшість.
Зберіть депутатів Верховної
Це
як ділять у
Ради.
ваша більшість.
Аналогічне питання.
Чоповській школі. А у Пристанційному того
Та ніхто не принижує ваших дітей.
Чекайте, це ваші депутати, це не
немає. А в
Вони б так само
мої депутати, це
Чоповичах ділять.
гарно вчилися, як Чопович.
людей
Я
Так.
депутати, хоча їх обирали
А ви, звісно,
не маю
люди.
будете захищатися, бо вам за це гроші платять.
карманних депутатів чергових збирати. Що ви звертаєтесь до мене, зберіть.
Та про що ви говорите, раді Бога?
Скажете.
Ні, так питання в чому?
Чому?
Це більшість Рудченка, про що ми кажемо?
Якого Рудченка?
Рудченко, хто призначає голову районної адміністрації? Хто призначає?
Чого він тоді тут стоїть?
Ну що, про що ви Голову
Ви
Якщо він був попереджений, що до нього приїде громада, і він нас не дочекався.
адміністрації призначає президент. В Малинській районній раді більшість президента.
Людина поїхала по своїм справам. Ну це ненормальна ситуація.
В яких свої справи? Ви вважаєте,
Та він не по своїх поїхав, по державних.
Та хто тут що скаже, кого ви слухаєте?
присутні на сесії сільської ради це не має.
Ви знаєте, якщо для людей
А чому ви захищаєте адміністрацію, раз ви незалежний журналіст?
Я просто... Тому що
їм байдуже.
Ви на їх стороні чи що?
я ні на чиїй стороні.
Ну а ви просто провокуєте людей, захищаєте їх. Ви не чуєте, а просто їх захищаєте.
Я просто знаю ситуацію, бо я вивчала ситуацію із оптимізації
Ну ось вам люди,
У нас є чітка
мережі.
які вам кажуть протилежну думку.
вимога. Вимога в нас наступна, що районна адміністрація сприяє тому, щоб не закрити школу, а не просто словами про те, що ми там якісь дії робимо, яких просто немає.
Ви з ними спорите.
Що ви
Сьогодні просто без відома людей прийняли рішення про її закриття. Більш того, районна адміністрація в курсі про цю проблему. Вона би написала згоди, чи погоджуються мешканці села чи ні.
скажіть, знову ж таки питання із законодавчої бази.
Не було жодного про це мови.
Хто вирішує питання про закриття школи?
Ще раз питання кажу про те, що районна адміністрація ніяких звернень, ніяких взагалі не було дій стосовно того, щоб не закрити школу, ніяких пропозицій не було на сьогоднішній день.
Я вам теж питання. Що ви взяли? Чого ви це взяли?
У нас немає жодних пропозицій.
А ви звертались про те, що надайте нам інформацію про те, куди?
Звертались, звертались, просили, не надали.
Коли? Коли, куди?
Звертались, не надали.
Коли, куди?
Ми звертались, нам не надали пропозиції.
Якого числа? Якого числа ви звертались?
У нас була зустріч, вона...
Районна сесія ще не розглядала це питання. Коли?
На селищну раду, на яку директора
Ні, у нас...
Громаду вона не приглашала.
пригласили.
Громада навіть не
Будь ласка, у мене пропозиція. Якщо адміністрація районна не вирішує жодних
не було.
Яка сесія якої ради відбулася?
питань, навіщо потрібна районна адміністрація?
Селище.
Селищна. Тобто селищна вирішувала претензії до голови адміністрації.
Ну то ви вище, що сільсовет, то що це таке не може?
Ну де нема такого.
Зачекайте, фінансування відходить від вас. Ви почекайте, фінансування вирішується. Ви подаєте пропозиції до бюджету.
Розумієте, коли б ми сюди не приїхали, то ніхто б нас не питав, на районній сесії б ви затвердили б єдиноголосно, і нам би сказали, ідіть ви куди
До якого бюджету ми даємо пропозиції? Шановні, ви що не розумієте, що все розраховується в формулі розрахунку кількості дітей, які є. Ну,
Ну кількість дітей 25 по
хочете.
кількості, яка є в районі, застосовуючи коефіцієнти.
закону.
Я просто зараз розумію, що спеціально в нас немає голови адміністрації, спеціально в нас... А до речі, ви заступник, я так розумію, так?
Я начальник відділу освіти.
А, начальник відділу освіти, ось.
Я представився з самого початку.
Тому і сюди якраз на нашу акцію мирну запросили начальника відділу освіти, не голову адміністрації, тобто не ту людину, яка може впливати на рішення, для того, щоб нам розповідали різні там речі, різні байки. У нас просто питання. Ми заздалегідь попереджали про акцію. Чому голова районної адміністрації сьогодні ховається, поїхав на якісь там невідомі по справам, а коли приїхали люди, і коли ми попереджали, що у людей є певна думка, він не вийшов і не висловив її. Сьогодні питання в тому, що якщо закриють школу, це реально смерть села, тому що без школи село нормально існувати не може. Сьогодні люди просто кажуть, що ми не хочемо Щоб ви закривали школу. Ви з жодною людиною по цьому питанню взагалі не радили. Жодної людини. Всі люди проти. Сьогодні більшість людей, які змогла приїхати, тому що ви розумієте, що сьогодні і важкий день і так далі, вона приїхала висловити думку. В село, якщо ви приїдете, а ми хочемо, щоб ви приїхали в село, почуйте думку.
Я живу в селі. Ви в селі живете?
Ви в Пристанційному живете?
Я в Слобідці живу.
А ми про Пристанційне кажемо.
Я живу в селі.
І тут, і коли ми приїхали в Пристанційне, люди одним чином сказали в Малині.
Ви де живете? Ви живете в селі? Ви живете в місті, ви не знаєте проблем краще, ніж сусіди.
Давайте не будемо казати, знаю чи я не знаю проблем, коли ми прийшли до жителів Пристанційного, нам сказали, ми не дамо закрити нашу школу.
Ви обрали досить таки простий шлях.
Давайте разом ще раз проскандуємо: не дамо закрити школу. Не дамо закрити школу. Не дамо закрити школу. Не дамо закрити школу.